Привіт, друзі! Велика і жахлива B M W розкрила більшу частину технічних характеристик нової трійки. Якщо бути точним, характеристики були злиті на форумі Bimmerpost, на який я залишу посилання в описі, щоб ви могли детальніше ознайомитись з усіма нюансами. Отже, почнемо з головного. Трійка випускатиметься як у бензиновому, так і електричному варіанті, про що я неодноразово згадувала. Електрична трійка надійде у виробництво в липні двадцять шостого року, що означає, що дебют відбудеться ще раніше. Модель випускатиметься до жовтня тридцять четвертого року. Модельний ряд буде представлений шістьма модифікаціями від базової i три двадцять до топової M шістдесят xDrive. З цих шести модифікацій будуть три задньопривідними, а ще три повнопривідними. Окрім двох згаданих модифікацій, будуть ще два проміжні варіанти i три сорок та i три п'ятдесят. Електрична трійка випускатиметься в кузовах седан і універсал. Седан матиме кузовний індекс N A нуль, а топова електрична M три отримає індекс Z A нуль. Найцікавіше, що електрична M три буде доступна і в кузові універсал з індексом Z A один. Усі без винятку варіанти електричної трійки будуть побудовані на новій платформі New Class. На відміну від поточних платформ B M W, які можуть підтримувати як двигун внутрішнього згорання, так і електричні силові установки, New Class розроблена виключно для електромобілів. Це дозволяє оптимізувати всі аспекти автомобіля від компонування батареї до аеродинаміки та дизайну салону для досягнення максимальної ефективності та продуктивності електромобілів. Завдяки платформі New Class в новій B M W i три використовуватиметься шосте покоління технології B M W iDrive. Очікується значне покращення щільності енергії батарей, ефективності двигунів і швидкості зарядки. B M W заявляє про збільшення запасу ходу на тридцять відсотків, швидкості зарядки на тридцять відсотків та загальної ефективності на двадцять п'ять відсотків порівняно з поточним поколінням. Платформа перейде на вісімсотвольтову електричну архітектуру, що значно прискорить час зарядки акумулятора та дозволить використовувати тонші і легші кабелі, що позитивно вплине на вагу автомобіля. Завдяки новій платформі нова трійка отримає централізовану архітектуру управління, яка об'єднає численні функції та блоки управління в кілька потужних обчислювальних центрів. Це спростить розробку, підвищить продуктивність і забезпечить можливості для впровадження передових функцій, таких як автономне водіння та персоналізовані цифрові сервіси. Усього буде п'ять таких суперкомп'ютерів, кожен із яких відповідатиме за свої функції, а всі дані з них стікатимуться в один обчислювальний блок Heart of Joy. Такий самий блок отримає і нова B M W M три. У флагмана лінійки буде два електромотори з потужністю сімсот кінських сил і майже дев'ятсот ньютон-метрів Крутного моменту. Нова електрична М три стане найшвидшою за всю історію і наблизиться до позначки в три секунди. Паралельно з електричною М три випускатиметься й бензинова версія, про яку ми поговоримо окремо. Нова бензинова трійка з кузовним індексом джі п'ятдесят надійде у виробництво в листопаді двадцять шостого року, на місяць пізніше за електричну версію, і завершить своє існування в жовтні тридцять четвертого року. На старті продажів будуть доступні три версії – базова триста вісімнадцять і триста двадцять та топова М триста п'ятдесят xDrive. Дві перші модифікації отримають двохлітровий бензиновий чотирьохциліндровий двигун бе сорок вісім, а топова версія буде оснащена доопрацьованим трьохлітровим рядним турбошестициліндровим мотором бе п'ятдесят вісім з сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою. Трохи пізніше лінійка поповниться бензиновою модифікацією триста тридцять та гібридною версією триста тридцять і. Дизельні двигуни також будуть доступні, як дволітровий, так і трьохлітровий. Бензинова М три, як і електрична, буде представлена в кузовах седан і універсал. Бензинова М три точно отримає трьохлітровий рядно-турбошестициліндровий двигун з сороковосьмивольтовою м'якою гібридною системою, але який саме це буде мотор, поки невідомо. Цілком можливо, що бе п'ятдесят вісім замінить ес п'ятдесят вісім, хоча це не підтверджено. Візуально бензинова версія відрізнятиметься від електричної пропорціями, довшим капотом і коротшим багажником. Усередині ж обидва варіанти трійки отримають нову архітектуру B M W Panoramic iDrive. В основі цієї архітектури лежить широкоформатна проекція на всю ширину нижньої частини лобового скла, яка об'єднує функції традиційної панелі приладів та проекційного дисплея. Замість окремих екранів перед водієм з'являється єдине цілісне цифрове полотно, на якому відображається вся ключова інформація про поїздку, швидкість, навігаційні підсказки, попередження від систем допомоги водію, дані мультимедіа тощо. Головна ідея полягає у створенні ефекту доповненої реальності. Інформація органічно інтегрується в поле зору водія, накладаючись на реальний світ за межами автомобіля. Це дозволяє водію отримувати необхідні дані, не відводячи погляду від дороги, що значно підвищує рівень безпеки. Поки що це вся інформація про новинки, але щойно з'явиться щось цікаве, я обов'язково вам про це розповім. Що ж, друзі, на цій веселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюсь, що вам було цікаво, і нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. Всім удачі і до зустрічі!